Hyundai Accent. Машина мого друга. один чотири бензин. Газ, вода, керосин, гліцерин, азот. Чистим не гріє радіатор печки. Чистим радіатор печки. Установка. сімдесят три градуса тени гріють. Можна пода-, можна подавати воздух. Бачите, воздух подається. Це терморегулятор виключається, включається там. Кусочки вилітають. Це вже не знаю, яка, яка така установочка. Не знаю, яка частина. Це вам перша. Це перший виход. Це друга. А це вже третя. З прав-, з правої сторони геть зовсім пічка не гріла. З правої сторони. А тепер ми тепло на всю, воздуховоди вперед і даємо тройку, да? Отак це все про... виходить. Отака там грязюка вилітає.
Ну, коротше, ще права сторона. Ще права сторона, бачите, забита трохи. Робимо чистку. Е, міняємо направлення подачі, подачі води. І додаємо трошки, додаємо трошки воздуха. Там небагато. Двойка. І двойка. А два і два стояло, двойка. Двойка пів, півтора хватає з головою. Дивіться, що сюди вилетіло. Бачите, куски які? А це все в системі охолодження. Як би вам так показати, показати, показати. Зараз я попробую забрати його. Попробую забрати його. І дивіться. Оце така фігня там в радіаторі. Представляєте? Як воно буде гріти? Це перший раз. Ну це ж не факт. Але треба віддати должне, що це не факт, що м- після чистки Hyundai Accent, що все буде чіки-бамбоні. Е, буває до такої степені запущена ця вся, вся запущена ця вся процедура, що з'їдає патрубки. З'їдає до кінця, тупо зжирає до, до основи. Друзья мне кажуть, снимай TikTok, снимай TikTok. Добавляем воздуха трошки. Робимо бульбашки Орео.
Бачите, тільки включив і вже стільки вилетіло. Як вона там та пічка буде гріти? Але ж це треба, треба сказати, що е, оця пічка, дивіться, е, антифриз виходить з головки сюди з патрубка, валить в радіатор пічки, ну так, на більшості автомобілів, е, валить в радіатор пічки, з радіатора пічки е, проходить радіатор пічки, якщо проходить, якщо пічка не забита, вертається назад, вертається назад, йде під пустим колектором і до термостата. І гріє саму серцевинку термостата для того, щоб коректно відкривався термостат свого роду, як там, своєчасно, заздалегідь чи як там. А якщо воно забито, мотор гріється, термостат не відкривається, бо немає циркуляції через радіатор пічки. Так що це не значить, що радіатори пічки треба чистити е, тільки у, перед зимою чи в холодну погоду. Треба провіряти время, час від часу, провіряти, чи, чи гріє у вас радіатор пічки чи ні. Так що якось так.